Будь ласка, захист ваш.
Дякую. Письмове заперечення ми долучили з матеріалами, які характеризують особу нашого клієнта. Хочемо зазначити, що територіальне управління БЕП розслідує кримінальне правопорушення за статтею 204 частини 2, де оголошено про підозру, але в клопотанні прописана ще стаття 199, яка є тяжкою. Чому ми на це звертаємо увагу суд, що 204 частина 2 до 5 років позбавлення волі. Є у нас норми, які встановлені законодавцем, і воно не наділяє сторону обвинувачення звертатися саме з таким клопотанням про застосування тримання під вартою, причому безальтернативному, тому що в статті 177 КПК України прописано, можливо, до раніше несудимої особи, мій клієнт раніше несудимий, до кримінальної адміністративної відповідальності взагалі не притягався. Виключно у разі, якщо прокурор, крім наявності підстав, передбачених статтею 177 кодексу, буде доведено, що перебуваючи на волі, може переховуватись та переховується, не може, а переховується, чи вчинив інше кримінальне правопорушення і оголошено про підозру. Можна застосовувати зазначений запобіжний захід, тим більше, що зазначена стаття взагалі не передбачає такого, як тримання під вартою. Щодо обґрунтованості підозри ми зазначили і звертаємо увагу суду, що там є висновок експерта. 177 ми зазначили, переховуватися від органів досудового розслідування не переховувались, не переховуємося і не будемо. На всі повістки з'являємося до суду, до слідчого, до прокурора, взагалі без питань. Мій клієнт має зв'язків, ми все це долучили. Досудове розслідування здійснюється з 2021 року, тому жодної підстави, які тут зазначені, переховуватися, ні, незаконно впливати на свідків всі вже за 3 роки, я думаю, допитані, перешкоджати іншим чином взагалі ніяк не зазначено, вчинити інше кримінальне правопорушення не вчиняє, тобто раніше несудимий, не притягався. Ще раз наголошуємо, за такий злочин, КПК не передбачає тримання під вартою, тому просимо відмовити у клопотанні прокурора. Дякую.